Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер 23. І так, перпендикуляр, опущений з вершини кута прямокутника на його діагональ, ділить діагональ на відрізки, довжини яких відносяться як 1 до 3. Знайти кут між діагоналями прямокутника. І так, давайте ми це якось зобразимо. Тобто ось у нас якийсь прямокутничок А, Б, С, Д. Є якась, давайте, діагональ, і є якийсь перпендикуляр. І так, BH такий, що оце Х, а ось це 3х. Про що мене питають? А мене питають про кут між діагоналями. Тобто мене питають про величину ось такого кута. І так. Ну давайте ми з вами згадаємо, що діагоналі прямокутника, ну, як і будь-якого паралелограма, точкою перетину діляться навпіл. А це буде означати, що якщо всю діагональ АС я тут прийняв за 4х, то тоді АО ОС це буде по 2х. Ну і оскільки на ось цей шматок у мене приходиться 3х, значить HO це в мене буде просто х. І так, давайте ми з цього почнемо. Я скажу, нехай АО в мене буде, чи АС, да? АС в мене 4х, АО дорівнює ОЦ, це буде у нас по 2х. Тобто ось тут, можливо, 3х мені і не треба писати. Далі тоді CH дорівнює 3х, звідки ми кажемо, що HO у мене дорівнює просто х. Ось. Таким чином, виходить, що у нас BH це висота і медіана нашого прямокутного, а точніше, нашого просто, да, трикутника. Він буде не прямокутний, він буде рівнобедрений. Добре. А нас просять знайти кут між діагоналями цього прямокутника. Давайте ми уважно подивимось на трикутничок АБО. Він у нас є рівнобедреним, бо АО дорівнює БО як просто половинки діагоналей, так?
Тобто АО це у нас якби бічна сторона. А до бічної сторони проведена висота, яка буде її медіаною. А що це означає? А це означає, що наш трикутничок, він є просто рівностороннім. Тобто можна сказати так. Давайте, як да, перший варіант, я скажу трикутник АБО. Я маю, що АО дорівнює БО. Я маю, що BH у мене це. А давайте, да, отут, до речі, ми скажемо, що AH дорівнює HO і дорівнює X. BH це у мене медіана і висота. А звідси я скажу з цих двох пунктів, що трикутник АБО у мене рівносторонній. А це означає, що і будь-який кут такого трикутника, в тому числі АОБ, у мене дорівнює 60. Це один варіант. А другий варіант, да, давайте так, або можна в лоб. Якщо АО 2х, то і БО це 2х. Да, тобто тут ми скажемо, що BH ми знайдемо з трикутника BOH. Ось він, да? Гіпотенуза 2х, катет х, значить цей катет це 4х квадрат мінус х квадрат. Це буде корінь з 3х. Ну, а тоді ось цей кут. До речі, можна було цей катет не шукати, да? Бо у нас тут був прилеглий, була гіпотенуза. Ну ладно, вже знайшов. Тоді давайте, що тут можна сказати? Я хотів через тангенс просто піти. Тоді тангенс нашого кута, давайте фі, я його позначу. Тангенс кута фі, знову ж таки, з цього трикутника BOH, це BH на HO, тобто це х корінь з 3 на х, тобто це корінь з 3. А це буде означати, що оскільки фі у нас гострий, то фі буде дорівнювати 60 градусів. Тобто, як такий варіант також можна. Або помітити, що цей трикутник є рівносторонній, або просто через тригонометричне співвідношення у прямокутному трикутнику BOH. Переходимо далі. Номер 24. 1.24. На стороні АД прямокутника ABCD позначили точку М так, що МД дорівнює CD, тобто. Цікаво, як це буде, до речі, виглядати. Ну, давайте зараз подивимось.
Тобто позначили, виходить, якусь точку. Давайте. Що ми розуміємо, да? Що тоді АД має бути більше, ніж СД. Зараз покажу чому. Тобто ось у нас А, Б, С, Д. І на стороні АД обрали точку М так, що СД, тобто ось воно 5 клітиночок, дорівнює МД. Ось воно як. А МА дорівнює МС. А, прикол. Так. Знайти кут між діагоналями прямокутника. Ну, дивіться, знову ж таки, у мене ідея яка? Я хочу спробувати просто якимось чином розв'язати цей прямокутник. Тобто познаходити максимум того, що можна тут знайти. А перше, що мені, власне, на думку спадає, це якісь букви ввести. А просто спробувати ось так. Нехай, наприклад, оце Х, тоді ось це Х, тоді ось це, звичайно, з прямокутного трикутника буде х коренів з 2. І ось це буде х коренів з 2. Ну і просто далі спробувати якимось чином щось тут записати. Це якби один з варіантів, можливо, непоганий. Да? Тобто знайти тут діагональ потім і подивитися, що там у нас буде у трикутничку. Ну, не знаю, чи буде така стратегія нормальною, тому що числа мені тут точно не подобаються. Ну, звичайно, розв'язати можна багатьма способами, але користуючись лише тим, що поки що відомо, я придумав наступне. Давайте ми використаємо наступну формулу. Площа прямокутника – це у нас добуток сторін АБ або 1 друга добутку діагоналей на синус кута між ними. Тобто діагоналі ми знайти можемо, сторони ми знаємо. Тобто у випадку з прямокутником це навіть можна записати ось так, просто d в квадраті. Тому що діагоналі ж у нас однакові. Тому давайте шукати. А, наприклад, АС. Трикутничка АЦД. Це буде х квадрат. Ось це у нас що таке? Х корінь з 2 плюс 1. Тобто це виходить корінь з 2 плюс 1 в квадраті нам треба розкрити. 2 плюс 2 корінь з 2 плюс 1. Тобто це буде плюс 3 плюс 2 корінь з 2 х квадрат.
Дорівнює. Що тут виходить? 4 плюс 2 корінь з 2 під коренем на х. До речі, можна було тут відразу АС квадрат знаходити, бо нам вже діагональ в квадраті буде потрібна. І так, значить, з одного боку площа це у нас х на х корінь з 2 плюс 1. Тобто це у нас х квадрат на корінь з 2 плюс 1. З іншого боку, площа це у нас 1 друга, діагональ в квадраті на 4 плюс 2 корінь з 2 х квадрат і на синус альфа. А альфа отут я беру гострий кут, щоб потім ніяких проблем не було. Ну, дефолтно кут між прямими мається на увазі гострий. Значить, це у нас 2 плюс корінь з 2 х квадрат на синус альфа. І ось це у нас одне й те саме. Давайте прирівняємо. Х квадрати в нас скоротяться. Тут можна корінь з 2 винести за дужку. Корінь з 2 плюс 1 на синус альфа. Звідси ми скажемо, що синус альфа у нас дорівнює одиничці на корінь з 2, ну а тоді альфа у нас це 45 градусів. Йдемо далі. Задача 25. Висоти PN і DN ромба ABCD тупих кутів перетинаються в точці F. І так, тобто є ромб, а висоти тупих кутів. Так, тобто, давайте букву я проставлю. А, Б, С і Д. Так. Тобто у нас, ну давайте так, наприклад, з точки Б кудись сюди висота, да, пішла. N. А з точки Д кудись сюди висота пішла. Так, і насправді, давайте подумаємо, може таке у нас бути. Так, а мені здається, що може. Я просто думаю, куди ця висота має падати.
Чи вона на продовження сторони має обов'язково падати, чи ні. Ну, коротше кажучи, давайте поки так, якщо там щось по даним буде виходити, то розберемося. І так, і нам дано відношення NF до FB, тобто ось це у нас 2х, ось це х, і ось це у нас y, а ось це у нас 2y. Тобто, звичайно, тут можна відразу сказати, що у нас є подібні трикутнички, а отже, ось ці кути у нас будуть однакові. Так, чудово. Ну, давайте, якщо нам це чимось допоможе. Так, а що ми знаємо ще? Можемо ми якимось чином вийти на кути? Для того, щоб вийти на кути, нам треба, скоріш за все, тут буде десь з прямокутного трикутника записати якусь тригонометричну функцію гострого кута. І не знаю як, але вийти на те, що у нас там чому буде дорівнювати. Щось я тут трішечки підвис, а потім я зрозумів, що я не ту задачу розв'язую. Тут NF до FB як 1 до 2, а я позначив як 2 до 1. І у мене тут ніякі подібні трикутники взагалі не клеїлись. Так, давайте ось це я тоді приберу. Ось це у мене буде х. Оце в мене буде 2х. Так, о, а ось тепер все нормально. Тепер все наче окей. Тобто оці в нас сторони, як оці сторони, але як такої пропорційності а тут нема, да? Тому що ось це до ось цього буде 2y на х, а тут буде 2х на y. Тобто тут трішечки про інше все ж таки історія. Ну добре. Давайте спробуємо якось з кутами погратись. Нехай ось цей у нас альфа. Тоді ось цей у нас 90 мінус альфа, ось цей тоді також буде альфа. І ми можемо, в принципі, записати, що таке альфа, да, з двох прямокутних трикутників. Значить, що ми можемо сказати? Що тангенс альфа з трикутничка, давайте, наприклад, NFD, Так, стоп. А чи тангенс, чи ні? У мене є катет і гіпотенуза, тоді синус. Синус альфа. З трикутничка NFD у мене це буде х на 2y. А з трикутника BMF у мене це буде y на 2х. Так, якщо я ніде тут не помилився, ну, наче все нормально. Звичайно, що це має бути однаковим. Тоді ми маємо, що х на 2y у нас дорівнює y на 2х. Ну, а це в нас рівносильно тому, що х квадрат дорівнює y квадрат за умови, що воно не 0. Да? Давайте тоді без рівносильності, давайте тоді просто так скажу, що х квадрат у нас дорівнює y квадрат, ну, а тобто х дорівнює y. Бо від'ємні значення ми тут брати не будемо, оскільки вони є сторонами xy, а це означає, що обидва значення мають бути додатними. Так, ну а що це тоді означає? Що у нас от в цьому трикутничку, да, синус тоді все ж таки альфа, це буде х на 2х, тобто 1 друга, а звідси альфа у нас це 30 градусів. Альфа це 30 градусів. Тоді, що ми кажемо? Що... Ну, давайте це буде другий пункт. Тоді третє. В трикутничку АМД працюю. Трикутничок АМД у мене прямокутний і є кут 30. Це означає, що кут МАД у мене буде 30, точніше 90 мінус 30 це 60. Ну, а тоді тупий кут буде 120. Тобто у нас 60 градусів і 120 градусів це кути мого ромба.